Більш зручно читати тому, хто після вас буде цією програмою користуватися. Тому що, ну, на більшості підприємств є така практика, що оператор з верстата з ЧПК це <clears throat> робітник середньої кваліфікації, в його обов'язки не входить написання програм. Його задача лише прив'язати інструмент, встановити заготовку, натиснути кнопку NC Start і дочекатися, доки верстат закінчить обробку. Після чого замінювати деталі, тобто вставити нові заготовки і продовжувати. <clears throat> А програму пише технолог-програміст. Тому, якщо технолог-програміст пише ось таку параметризовану програму, в якій оператор має дещо змінювати, а саме ось оці змінні, то ця програма має бути зручною для читання. З цього ж приводу, чим більш коментарів ви тут пишете, тим краще і для вас, і для тих, хто буде потім читати. <coughs> Так, ну давайте збережемо цей. Так. Ну, давайте якось там 1, 2, 3 назву придумаємо. Так, і подивимося, що буде. Так, ось у нас траєкторія тут вже, можемо її побачити. Давайте на більшому екрані. Так, ось наші 8 отворів. Так, тут чомусь. Ага. Не 8, а чомусь 7. Чому 7? Зараз будемо помилку шукати. Так, скільки у нас? 4, 3, так, 7. 7 отворів. Восьмого нема. До восьмого отвору ми перемістилися, але не просвердлили його. Так. <clears throat> Давайте подивимося, чому так відбулося.
Значить, що ми робимо? Ми перемістились на початковий отвір, просвердлили і перемістилися. Так? Тобто почали з того місця, де були, свердлим, переміщуємося. І так ми зробили 8 разів. Так, ну мало б бути <clears throat> 8 отворів. Ну, давайте, якщо програма так не хоче, ми можемо її обдурити ось таким чином. Там, де у нас кількість повторів, ми просто на один повтор збільшимо. Тобто вираз ми можемо писати прямо за літерою адреси. Так, зберігаємо. Так, ну і бачимо, що у нас вже 8 отворів. Треба не забувати натискати Regen Path. <clears throat> Так, ну і можемо запустити, подивитися у реальному часі. Так, швидкість замала, да? Ага. Давайте зараз трохи збільшимо швидкість. Так, ну і бачимо, що у нас отвір сверлиться за кілька проходів, а саме за 3. Так, ось у нас перший отвір просвердлено. Тепер переміщення. І одночасно спостерігайте ось за текстовим вікном, там поточний кадр, який виконується, він <clears throat> виділяється строчкою. Так, ну, знову перехід на нашу підпрограму.
Так, ага, ось куди у нас подівся восьмий отвір. У нас перший отвір чомусь сверлиться двічі. <clears throat> Чому так? Це треба дивитися значення наших змінних. Так, зараз спробуємо розібратися. Так, ну зрозуміло, що таким чином ми пройдемо всі 8 отворів. Так, ну я думаю, достатньо, всі 8 ми дивитися не будемо, вони однотипні. Зупинимо нашу програму. Так, ну і давайте подивимося, що буде, якщо ми змінимо значення наших початкових параметрів, тобто кількість отворів і діаметр. Ну, давайте кількість отворів зробимо 5. А діаметр, ну, діаметр ми тут не зможемо оцінити. Ну, давайте, наприклад, змінимо там. Зробимо 120. Так, ну і бачимо одразу, що у нас кількість отворів змінилася. Так, ну і діаметр, напевно, змінився.
Так. Ага. От тепер тут вже видно, в чому наша помилка, так? А тут з'явився зайвий отвір, він же в нас перший. Давайте подивимося зараз.